Золотим черпаком по таланту найактивніших представників місцевої молодіжної тусовки нагородили за нелегку працю в нічних клубах. Церемонія жартівливої премії Золотий черпак зібрала представників розважальних закладів міста. Подарунки роздавали за сумнівні заслуги. Втім, організатори запевнили, ображати нікого не збирались. Я думаю, що якщо є січать ніс себе так, мінус просто. Не викупити та я бідиться. це очень глупо. ми виділяли тільки тих, хто був замітін в прошлому году і. Яка ж сюди наоборот, ну не честь, как бы, да, скажем, но це плюс. Просто значит, человек не просто так что-то тоді в прошлом году. Ні в якому випадку не то тільки улыбатися, радуватися. Вісім статуеток знайшли своїх власників. Так у номінації відкриття переміг діджей Денис Сніжний, котрий свою кар'єру розпочав 10 років тому. Останнім часом хлопець активно гастролює в Китаї. Ребята, я рад, що я в Україні. Я рад, що я бачу вижу снег, я рад, что я вижу солнце, я рад, что я вижу своих друзей. мне так это приятно. Організатори не соромилися капкувати над недоліками претендентів. Натяки зрозумів і кращий клубний ведучий Павло Вечерський. Я думаю, що це благодаря тому, що я єдиний, по суті, в місті, в який ведучий не виговарює букву «Р». Могу ще раз продемонструвати слова, які я говорив на сцені, для того, щоб утішити наших ведучих. Рицарь, а риба і просто А, а, р... а ні, стоп, аністоп р... Дмитро Блауш також опинився в центрі уваги. Рік тому він проміняв клубну сцену на політичний майдан. Тож у номінації ребрендинг йому не знайшлося рівних. Я поучаствував в благотворительному купив Купівстріч називається і купив зустріч з народним депутатом Олегом Лешко. І От познайомившись з ним, сповнив свою дитячу мрію. Моя детская мечта була стать політиком. Вот. Он мені дав таку можливість попробовать себе в этом ділі. Я зрозумів, що как це бы, якби отойти на хобі. Тріумфатором антипремії пропонували обмити статуетку незвичним коктейлем. братан!» Попри іронію на свою адресу, жоден з переможців не відмовився від комедної нагороди.